Любі, всім привіт! Як ваші справи? Хто вже прокинувся? Показуйте мені лайк. Доєднуйтесь до нас. Прокинулися всі? Бачу. Так, Софія Волендій, розкажи мені секрет, як вставати зранку у неділю. Я, чесно кажучи, до цього часу ще не прокинулась. Як тобі це вдається?
Я просто прокидаюсь.
Просто прокидаєшся? Добре. А хто вже встиг поснідати? Скажіть мені, будь ласка, покажіть лайк. Класно! Дашуля, привіт! Ну що ж, всі молодці, бачу ваші посмішки, ви супер заряджені навіть у неділю з самого раночку. Ну що ж, давайте розім'яти наше тіло. Денис, ми готові.
Доброго ранку. Дуже радий бачити багато знайомих облич. Дуже радий, що ви знову до нас долучилися. Пропоную зважати і одразу ж перейти до нашої руханки. Почнемо ми з голови, розім'ємо повністю всі наші м'язи, після цього ми перейдемо до активних тренувань. Починаємо з голови. Руки ви кладете на пояс і робите кругові рухи головою. П'ять разів ви повертаєте голову в одному напрямку, після цього ви зупиняєтесь посередині і робите в обратному направленні. Тобто п'ять разів в одному, п'ять разів в іншому. Після цього ви зупиняєтесь і ми з вами будемо робити наклони головою. Робимо два вперед, два, назад і вправо. Три круги з вами. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ще один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Після цього кладемо наші руки на плечі і робимо кругові рухи вже плечима. десять кругів в одну сторону, десять в іншу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в наступному не зупиняємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер поїхали от таким от способом. Так, так, так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в обратному поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз кладемо руки собі на груди і робимо ривкові. Один, два, три, чотири. Розгортаємо руки. Поїхали в наступному. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Зараз кладемо одну руку догори і робимо з вами наклон. До, намагаємось дістати до п'яти. Тянемось, тянемось, тянемось. Після ми повертаємось в наше початкове положення і до іншої п'яти намагаємось дістати. Тянемось, тянемось, тянемось і знову поміняли руки. Поїхали. Один, два, три, чотири. Повертаємось, міняємо руки. Один, два, три, чотири. Молодці. Ще один разок давайте зробимо. Один, два, три, чотири. І останній один, два, три, чотири. Молодці. Знову ставимо руки на пояс і робимо кругові рухи вже нашим поясом. Так, прогибаємось назад, після вбік, уперед і вправо. Робимо таких десять підходів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Після цього ми стаємо на одну із ніжок. Давайте почнемо з правої. Тобто ми себе фіксуємо на правій ніжці і будемо з вами працювати над лівою. Тобто ми робимо кругові рухи. Піднімаємо коліно, відводимо його в сторону і після цього ми його підводимо до нашої ноги. Таких ми робимо десять е, підходів. Поїхали. Один. Можна руки вивести уперед, щоб себе координувати. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці, молодці. Дуже гарно у вас все виходить. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз поміняли і робимо те ж саме, тільки вже на іншу ногу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази дев'ять, десять. Молодці. Зараз будемо робити те саме, тільки вже не будемо розкривати, а навпаки, ми будемо закривати е, наш круг. Поїхали. Так, також ми робимо по десять разів. Починаємо з лівої. Закриваємо, як накриваємо нашу ножку. Один, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одразу ж поміняли ножку, робимо інший. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази, дев'ять, десять. Молодці, молодці, дуже гарно виходить. Давайте з вами трішки потягнемо наше коліно. Одразу, знову ж ми фіксуємо себе на правій. Ліве коліно ми підтягуємо до себе. Максимально, як це може бути. Тобто, ви бачите, як я спинку тримаємо рівно. І при цьому тримаємо себе так десять секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо, тримаємо. дев'ять, десять. Молодці, поміняли ножки. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири. Тримаємо. П'ять, шість, сім. Молодці. Вісім, дев'ять, десять. Супер. Також ми зараз беремо ніжку назад, притискаємо до нашої сідниці і намагаємося якомога вище його її. Можна також викинути руки догори. Тобто це отак збоку виглядає. І також отримуємо себе десять секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Дев'ять. Тримайте, тримайте. Десять. Молодці. Трошки давайте розслабимо наші ніжки, так як трохи ми подригаємо. Молодці, молодці. Зараз будемо з вами переходити до присідань. А, які саме сьогодні присідання? Ми з вами будемо робити присяд і будемо вистрибувати. Демонструю, як це буде виглядати. Ви робите присяд. Після цього ви вистрибуєте максимально догори і маєте, ви, ви маєте приземлитись на, на, на носочки. Ні в якому разі не приземлятись на п'яти. Це буде, е, по-перше, це буде дуже боляче. По-друге, ви будете травмувати свої ніжки. Тобто, ще раз демонструю. Ви присідаєте, колінка тримаєте рівними, ви пригаєте і приземляєтесь на, на свої пальчики, тобто на носочки. Давайте з вами попробуємо. Маємо з вами зробити сьогодні десять таких присідань. Приготувались, ручки перед собою. І поїхали. Один, два, три, присіли. Чотири, п'ять, шість, вистрибнули.
От на такий рух ми будемо з вами працювати. Поїхали заново. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, дуже гарно виходить. Поїхали. Один, два, три. І вистрибуємо. Чотири, п'ять, шість. Ще пару раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Давайте ще два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І останній. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Зараз я вам покажу нове, нову вправу, яку ви раніше не бачили, особливо дітки, які зі мною вже працюють багато занять. Що ми зараз будемо робити? У мене е, є такий ось забор. В вашому випадку це може бути е, стіна або може якесь дерево, тобто те, на що можна опертися. Що ви робите? Ви витягуєте обі руки вперед, робите опору і стаєте так, щоб тут почувствувати натяження ваших мишць. Тобто ми одну ногу кладемо вперед, а одна у нас має бути натягнута. Так, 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 бачу, що багато дітей зрозуміли, що на увазі. І кладемо одну з ніжок на п'яту. Ось таким ось способом. І починаємо себе піднімати на носочки. Так, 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 молодці. Давайте я, ви починаєте робити, я подивлюся, як у вас виходить. Так, бачу, що, бачу, бачу, що виходить. Так, так, молодці, бачу, що зрозуміло. Давайте разом зі мною я буду лічити, ми будемо з вами робити. По десять разів треба зробити на одну ножку. Приготувалися. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, яка, яка віддихала, а ту, на якій ми працювали, ми кладемо зверху на ножку. І поїхали на інший. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці.
Зараз також будемо працювати з, ну, в вашому випадку зі стіною, я буду працювати з моїм забором, так би мовити. Що ми з вами робимо? Зараз ми ставимо ногу ось таким ось чином. Десь може зафіксувати, де вам буде вдобніше. Можна поставити або на стілець, або може на якусь е, е, возвишеність, яка у вас є. Так, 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 бачу, що дітки вже знайшли. Так, можна на підвіконце? Так, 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 добре. Після цього, так, я бачу, що вже дітки розуміють наперед, ми будемо тягнутися з вами до полу. Як ми будемо з вами працювати? Я буду лічити. Один, два, три, ми опустились. Чотири, п'ять, шість, ми піднялись до нашого початкового стану. Приготувались. Все, бачу, бачу готовність. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Молодці, молодці. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз з вами поміняли ножку. Так як в мене тут немає зліва ще забору, я буду просто лічити вам, а ви будете працювати з іншою ножкою. Приготувались. Поїхали. Один, два, три. Опускаємось. Чотири, п'ять, шість. Підіймаємось. Молодці. Один, два, три. Опускаємось. Чотири, п'ять, шість. Підйом. Ще пару разів. Один, два, три. Опустились. Чотири, п'ять, шість. Піднялись. Молодці. Після цього давайте ми з вами трошки розімнемо наші коліна. Дивіться, яку вправу будемо з вами робити. Ножки ставимо одна до одної, прям щільно-щільно. І кладемо свої ладоні на коліна. У нас буде декілька вправ. Перше, що ми будемо робити, ми будемо робити такі от рухи. Тобто ми коліна не розгибаємо, тобто вони у нас завжди прислонені друг до друга. І ми робимо такі ось кругові рухи. От бачу, бачу, бачу. Молодці, добре виходить. Робимо п'ять разів в одну сторону, п'ять в іншу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. І в іншу. Один, два, три, чотири, п'ять. Інше, те ж саме, ніжки залишаються, як у нас і були. Кладемо ладоні на коліна і робимо такі от рухи.
Тобто вже в різні сторони. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер як усередину їх загортаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер одну з ножок ми даємо їй віддихнути і працюємо тільки правим коліном. Один, два, три, чотири, п'ять. Перейшли на іншу ножку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зараз кладемо нашу ножку на носочок і будемо робити кругові рухи. Розім'ємо наш голеностоп. Поїхали, нашу гомілку. Один, два. Робимо кругові рухи. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер, коли ми розім'яли нашу гомілку, ми можемо з вами походити. Е, дивіться, що ви робите? Ви кладете свої ножки як на бік. Я гадаю, що вам все має бути видно, тобто я ножку розвертаю. І я починаю ходити ось в такому вигляді. Так ми маємо походити з вами десять секунд. Тобто ви розгортаєте ножки як до себе і намагаєтесь так от походити десять секунд. На місці можна вліво, вправо, вперед. Ви також таким е, способом розі-, будете розминати свою гомілку, у вас буде менше травм при бізі або якихось великих навантажень. Походили, походили, трошки після розвернули. Ось таким способом. Да, виглядає трішки кумедно, це працює. Тобто ми вже розгорнули нашу гомілку у, так би мовити, середину, і також ми працюємо десять секунд. Ходимо вперед, можна назад, де у кого яке місце є. Молодці, молодці, молодці. І давайте останнє, що ми з вами зробимо на сьогодні. Потягнемо нашу спинку трохи. Нагадаю, ми зробили цю вправу декілька разів. Ми з вами тягнемось до носочків, повертаємось на початкове наше і намагаємось дістати до п'ятів наших. Бачу, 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 згадали. Поїхали. Один, два, три, потягнулись. Чотири, п'ять. Повернулись на початкове і поїхали прогибати. Шість, сім. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще пару разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Молодці, молодці. Давайте з вами завершувати. Підходьте до своїх камер. Так, я бачу ручки, деякі дітки підняли. Мабуть, є якісь запитання? Чи мені здалося?
Марк, прошу.
Андрій сьогодні робив зарядку із вушками, як там, коли починав. Із вушками робив котів, то я просто зняв вже ось.
Так, так.
Я вам дуже бажаю. М, От мені сподобалося на ці круто було зараті. Дуже круто.
Дякуємо тобі, Марку.
Я тобі теж бажаю, точніше, всього найкращого і всім діткам, які сьогодні з нами працювали. Ви дуже великі молодці, що ви у неділю, так би мовити, у вихідний день.
До побачення.
Так.
Денисе, в нас є також ще дві ручки. Діаночка, прошу, ми тебе слухаємо.
Мені дуже сподобався ваш урок.
Ага.
Дуже дякуємо.
Дякую. Я тобі твою роботу на моєму уроці.
До побачення.
Ви гарно працювали. Варічка, ти що хотіла нам сказати?
До побачення.
Я хотіла сказати, що я зробила коту новий дом під сушкою.
Класно!
До побачення, дякую за урок, мені дуже сподобався урок.
До побачення.
Друзі, я з вами не прощаюся.
Побачення.
Дуже вам дякую за таку ранкову руханку і заряд енергії.
Дякую за урок. До побачення. До побачення.
Денису, гарного всім дня. Бувайте.
Побачення.
Дякую за заняття, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня усім.
Гарного.